Це ранок вдома. Бажаємо всім спокійного вівторка. Буднями ми з вами від сьомої тридцять до десятої, а вихідними, нагадаю, на годину довше до одинадцятої.
Ну а ті, хто підписується на нас у соцмережах, отримають цілодобовий доступ до всіх матеріалів.
Так, шукайте сторінки «Ранку вдома» у Фейсбуці, Інстаграмі та на Ютубі. Ну а просто зараз ми вирушаємо до Ірпеня.
Там працює благодійна ветеринарна клініка. Хто саме може звернутись туди по допомогу для свого улюбленця, розкажуть наші журналісти.
Проводиться підготовка перед стерилізацією тварини. Фіксація, далі підготовка робочого операційного поля і безпосередньо сама стерилізація тваринки.
У благодійній ветеринарній лікарні, яка нещодавно відкрилась в Ірпені, сьогодні за планом декілька операцій. Також сюди можна безкоштовно привезти чотирилапого на первинний огляд, вакцинацію, чіпування та кваліфіковане лікування.
Клініка працює по стерилізації безпородистих тварин, допомагає також, навіть не допомагає, можна сказати, а перевага йде переселенцям, волонтерам, зоозахисним організаціям та безпород... ну, людям з похилого віку, військовослужбовцям.
Українська благодійна ветеринарна клініка – це спільний проєкт Українського фонду ветеринарної медицини та міжнародної зоозахисної організації «Форпавс».
Фонд почав працювати в Україні в дві тисячі дванадцятому році. Офіційно о, представництво відкрилося в дві тисячі шістнадцятому році. Е, займається стерилізацією вуличних тварин. Е, фонда присутня мобільна клініка, є е, команда, яка працює по інших містах України.
Цей проєкт створений, аби допомогти волонтерам, опікунам тварин і людям із вразливих категорій піклуватися про тварин. Перша благодійна клініка розпочала свою роботу у Запоріжжі, другу облаштували в Ірпені.
Це наш комп'ютер. Тут ми ведемо базу клієнтів, спілкуємося з ними, тобто Viber, там Telegram. Це мікроскоп, на цьому ми робимо аналізи, міні-лабораторія, скажімо так. Тут у нас препарати, це у нас УЗІ-апарат, тут у нас післяопераційний простір, це у нас хірургія, тут, ну, такий дезінфікуючий уголочок.
У команді кваліфіковані спеціалісти. Олександр Назаришин – ветлікар з багаторічним досвідом. Чоловік у фонді «Форпавс» іще від дві тисячі п'ятнадцятого року. З початку Великої війни він провів сотні безкоштовних операцій зі стерилізації.
Спілкувався з директором Фонду Four Paws і від неї отримав інформацію, що е, Владлен Ушаков, е, засновник благодійного фонду, е, підшукує лікарів для відкриття клініки. Е, Знайшов, віднайшов кома- контакти Владлена, поспілкувалися, він запропонував роботу. Ну, домовилися про роботу, але попросив зібрати команду.
До команди доєдналися ще два ветлікарі. Одна з них – двадцятишестирічна Аліна Клечановська.
Працюю, ну, десь років вісімнадцять. Більш така загальна практика, терапі-, терапія. Людей багато звертається, дуже багато звертається кастрація, стерилізація безпритульних тварин. Десь біля будинку бігають, там котики, собачки, от знову ж таки військові, там, коли, бо дуже багато до військових прибивається тварин. Тому, да, ось такі люди більш звертаються. За лікуванням менш трішки, але теж звертаються. Ну, дуже багато саме котиків з вірусними інфекціями.
Військовослужбовиця з позивним «Акума» несе службу в жіночому батальйоні «Бойові відьми», який боронить небо над столицею. В місцях, де базуються мобільно-вогневі групи, до оборонниць прибилися собачки, і жінки почали ними опікуватися. Власноруч зробили велику клітку для авто, аби зручно транспортувати тварин на стерилізацію до ветклініки.
Одну ми стерилізували, а три дорослі ще є. І ці дорослі привели маленьких цуценят, яких треба зараз в добрі руки передати. Бо йдуть холода, їм холодно, їм холодно. Ну, як холодно, ми їх кормимо, звичайно. Але ж ми не можемо бути як хазяйвами, які заберуть до себе в теплий будиночок і так далі. Да. Тому просимо всіх небайдужих допомогти нам забрати. Собачки у нас дуже ніжні. У нас, вони, дивіться, які ці очі бусинки. Вони хочуть додому, хочуть тепла і ласки.
Український фонд ветеринарної медицини та організація Four Paws планують розширювати мережу благодійних клінік по всій Україні, аби якнайбільше улюбленців отримали безкоштовну кваліфіковану допомогу.